І сім зір держав він у правиці своїй, а із уст його меч обосічний виходив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Прочитуючи опис Ісуса Христа, який ми знаходимо в Об'явленні 1.16, ми знаходимо там такий дивний вислів, який звучить як «А із уст його меч обосічний виходив». Ми сьогодні розглянемо саме значення меча. Зрозуміло, що кожен із нас знайомий з цим терміном, але я хотів би розглянути і подивитися, як Біблія описує його саме призначення або використання, не стільки, що собою представляє меч в даному випадку. І так, в першу чергу, меч він використовується як символ покарання. Ми знаходимо принаймні декілька випадків і описів, і ось три із них я хотів би зачитати і озвучити, які ми знаходимо в Біблії. В першу чергу, Господь сам використовує меч як засіб покарання, і в Захарії 13 розділі якраз описується ця подія. Я тільки зачитаю певний вислів. «О мечу, збудися на мого пастира та на мужа мого, мого товариша, каже Господь Саваоф. І удар пастира». Як бачимо, Господь використовує меч для здійснення своєї місії. Зрозуміло, що там, напевне, не в буквальному розумінні, але як символ, як образ покарання ми знаходимо саме меч. Далі ми знаходимо в Римлянам 13 розділі 4 віршові опис того слуги, якого Господь предназначив для кожного з нас. Бо володар, ну, мається на увазі будь-який володар, Божий слуга, тобі на добро. Але якщо ти чиниш зле, то бійся, бо недаремно він носить меча, бо він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. І так тут ми знаходимо і бачимо звичайну практику, що володар або можновладець, він має певну зброю для того, щоб покарати злочинця. Тобто, якщо ти послушний законові, все добре, але якщо ти в чомусь порушуєш цей закон, то є небезпека в тому, що ти будеш покараний, адже недаремно володар носить меча. Це також використовується як покарання. Далі ми читаємо в Об'явлення 13.10. Коли хто до полону веде, той сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, той мусить сам бути убитий мечем. І так бачимо, що знову ж, якби застереження, що потрібно вірно використовувати меч або засіб, будь-яку зброю, яку ми маємо, Щоб ця зброя була використана по призначенню. Якщо ж це станеться не так, то сказано, що той, хто мечем вбиває, він буде і мечем вбитий. Тобто, якщо людина не використовує по призначенню, це є вже небезпечно. Другий момент або друге призначення – це захист. Господь використовує, і взагалі Біблія описує меч як захист. Спосіб захисту. Ну, Пісня пісень, там є такий цікавий вислів. 60 лицарів навколо Соломона, із лицарів славних Ізраїлевих, і вони мають меча усі вправні в бою. Кожен має свого меча при своєму стегні проти страху нічного. Тут якби йде опис, ну просто як важливий для нас, який описує про те, що меч він не тільки як покарання, як напад, але й захист для себе і для когось, хто знаходиться поруч. І далі ми знаходимо в Буття 3.24, де вперше, можна сказати, в Біблії використовується термін меч як символ захисту. І ось там є така цікава, ну не історія, а опис в одній з історій. Третій розділ книги Буття, де Адам з Євою були позбавлені можливості бути в Едемі, і вони вийшли з Едема, і ось там сталася така подія. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Едемського раю поставив Херовима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. І так ми бачимо, що в даному випадку меч якби стеріг або оберігав повернення Адама з Євою назад в Едем, і для цього він був предназначений. І так ми бачимо, меч використовується для двох основних цілей. Це покарання і захист. Звичайно, що його використовують і для нападу, але в даному випадку ми бачимо такі цілі. І тому і мечі свої перекують на лемеші, говориться в останній час, а списи свої на серпи. І не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись воювати. Тобто прийде такий момент, коли цей засіб перестане бути актуальним, і люди зможуть перекувати свої мечі на лемеші. Тобто убрати всю будь-яку зброю, але це буде лише в майбутньому. І це буде залежати від кожного з нас, що ми виберемо тут: меч покарання чи меч захисту. Амінь.